71-й день облоги. Перепочивати не було часу. Центральними вулицями ординці притягли під вали міста Володимира драбини і почали дертись на внутрішні укріплення. До обідньої пори нападники намагались вдертись на стіни, проте це їм не вдавалось зробити. З укріплень на загарбників сипалось все, що потрапляло під руки. Впереміжку зі стрілами в монголів летіло каміння і навіть різні побутові предмети. Жінки і діти виносили на стіни усе важке, що було в будинках, щоб жбурнути з висоти в нападника. Не одну годину тривав штурм стін Володимира, проте всі вони були безуспішні. Ординці випускали хмари стріл захисників. Ті, в свою чергу, збирали ці стріли і вражали нападників їхніми ж стрілами. Командири загарбників зрозуміли, що ці укріплення, незважаючи на те, що вони є меншими, їм сходу не взяти, і наказали припинити приступ та взяти вали і стіни в облогу. Хоча зовнішні стіни міста були взяті, ординці набрали сміливості просуватись вулицями міста лише тоді, коли зійшло сонце. Кожна вулиця, кожен будинок і двір загарбникам доводилось забирати з величезними втратами. До обіду ординці могли без втрат пересуватись лише декількома центральними вулицями Києва. Одна із таверн, що мала міцні стіни та внутрішній двір, тримала кругову оборону в місті ще декілька днів, поки її не розстріляли з метальних машин. Нападникам доводилось спалювати цілі квартали, так як захопити їх це було чисте самогубство. Найбільше ординці боялись наближатись до храмів, бо примітили, що їх оборонці захищають найвідчайдушніше. Здебільшого там були поранені чоловіки, жінки, старі та діти. Але і ті давали відсіч настільки жорстку, що один штурм церкви міг обійтися нападникам в два десятка життів. Тому кочівники брали такі укріплення в кільце і чекали, коли підвезуть метальні машини та тарани, якими в подальшому валили і спалювали укріплення, тим самим завалюючи захисників.
За деякий час монголи знайшли вхід у печери і відправили на їх захоплення декілька підрозділів своєї елітної піхоти. Через півгодини з печери вийшов лише один воїн без зброї, переляканий стрілою, що була загнана йому в руку. Командири загарбників оскаженіли, дехто почали віддавати накази притягти сюди метальні машини, хоча це нічим би не допомогло. Ординці навідріз відмовлялись заходити у печери, навіть після того, як воїнам почали грозити смертною карою. Злата із захисниками впевнено тримала цей рубіж оборони, знаючи кожну шпаринку і кожен вхід і вихід. Захисники уміло розстрілювали ворога, навіть не вступаючи з ним в ближній бій. Цим загін старців і жінок, що заховались у тунелях, нагнали такого страху на загарбників, що вхід у печери взяли під охорону та почали радити, що робити далі. Адже монгольські воїни на штурм відмовлялись іти і говорили між собою, що обороняють ці підземелля демони. Воєначальники монголів дійшли висновку, що штурмувати підземелля живою силою – це самогубство. Запалити камінь вони теж не могли, так як робили це з тими частинами міста, які не піддавались. Тому вирішили вдатись до більш підступного плану. Наказали воїнам розвести велике багаття біля входу у печери. Коли вогонь розгорівся, ординці почали закидувати його сирою соломою, чим викликали велике задимлення. Дим через природні втягування повністю весь заходив у печери. Продовжували задимлювати печери ординці аж до глибокої ночі. Зранку наступного дня ординці зібрали новий загін сміливців, щоб знову йти на штурм у печери. Увійшовши всередину, з тремтячими від страху руками і ногами, загарбники побачили демонів, які боролися з ними. Сотні трупів дітей, старців, жінок та поранених воїнів. Їхніми тілами були всіяні майже всі галереї та переходи київських печер. Серед цих бездиханних тіл лежала і Злата з пов'язкою на обличчі, щоб хоч якось врятуватись від диму. Але це не допомогло. Кочівники, не змігши взяти підземелля силою, захопили їх підступною хитрістю. Так був взятий ще один рубіж оборони. І померла Злата, дочка Драгомири.
Також на 71-й день облоги, ближче до заходу сонця, нападники стягнули під внутрішні стіни міста Володимира майже всі метальні машини та тарани, що у них були, та із заходом сонця розпочали обстріл укріплень. В стіни та найближчі будинки летіли снаряди та велетенські стріли протягом декількох днів беззупинно. Кочівники змінювали один одного біля метальних машин, щоб відпочити, тим самим не давали перепочивати захисникам і тримали постійний темп обстрілу. За цих декілька днів бомбардування цієї невеликої частини міста загинула велика кількість захисників під завалами укріплень та будинків. Прострілювався кожен двір, будинок, сховок. В укріпленнях киян завалювало десятками. Олег намагався віддати накази та згуртувати захисників, але через гупання валунів, випущених з метальними машинами, тріски дерева, пожежі та крики поранених, його накази майже зовсім не було чутно. Стіни міста Володимира та укріплення вже усі були розбиті. Хоча захищати проломи вже майже не було кому, монголи так і не наважувалися йти на штурм. Аж коли частково впали Софіївські ворота, орда хлинула у наступ. Навала кочівників була настільки щільною, що з пташиного польоту здавалось, ніби потік чорної смоли вливається на вулиці останнього укріплення Києва. Кияни випускали стріли в нападників та жбурляли камінням, проте це не допомагало. Кочівники переступали своїх поранених і йшли величезною масою напролом. Знесилені кияни вже не могли витримувати цього натиску. Лінія оборони за укріплення була прорваною. Драгомира змогла відступити за укріплення Десятинної церкви, звідки випускала стріли по загарбниках. Олег із невеликою кількістю воїнів відійшов до напівкам'яного будинку, де приготувався дати останній бій. У цьому будинку лежав його поранений воєначальник Дмитро. Вже майже все місто горіло, майже всі двори були розграбовані та спалені. Проте ще у двох місцях оборона продовжувала триматись. Ординці з переляком відійшли від Десятинної церкви, штурм якої боялись проводити.
Розчистили найближчі до храму двори і встановили метальні машини, з яких проводили обстріл будівлі. Стріли у Драгомири вже закінчились, і вона вже з декількома воїнами хотіла було піти в ближній бій. Проте це було зробити не так просто. До виходу із церкви вже протиснутись було неможливо. Через брак повітря багато хто із людей помирав, стоячи на ногах. Перелякані захисники в паніці ринулись до вікон, де було хоч трохи свіжого повітря, давлячи під ногами тих, хто не втримався або вже втратив свідомість. Стіни тряслись від потужних вистрілів по них із монгольських метальних машин. Через деякий час стіни і накриття почали пробивати випущені снаряди. На переляканих киян почала сипатись штукатурка та падали шматки стін. За декілька годин храм перетворився у гору будівельних матеріалів, поховавши під завалами безліч захисників. Між цими завалами загинула і відважна Драгомира, захисниця стін Києва. Олег біля будинку, де лежав поранений воєвода, впевнено відбивав атаки ворога. Ординці вже декілька разів намагались приступом взяти будинок, проте завжди відходили із втратами назад. Через деякий час загарбники вже не пробували йти в ближній бій, так як розуміли, що не зрівняються із захисниками в ближньому бою. Ординські командири зрозуміли, що так відчайдушно ці воїни охороняють щось важливе, і будинок палити не стали. Нападники підтягнули велетенські луки під стіни будинку і почали розстрілювати з них захисників, що стояли теж стіною на захисті. Ці велетенські стріли випускали із великою силою. Щити і броня Олега та його воїнів були безсилі. Дружинників прошивало стрілами наскрізь. Під час одного із залпів Олегу така стріла влучила в щит, яким той прикривався, і, пробивши руку, прибила його до стіни. Між залпами монголи, щоб не послаблювати натиску, обстрілювали загін захисників із своїх луків. За короткий час останній загін, що захищав свого воєводу, був перебитий здалеку. Ординців зацікавило, що так оскаженіло охороняли кияни. Увійшовши до будинку, вони побачили там пораненого воєводу Дмитра, що лежав напівнепритомний, марячи і в поту.
Про це доповіли Батию. Він наказав надати йому своїх лікарів і врятувати життя. Дмитро був занадто цінним для Батия, щоб просто дати йому померти. Зважаючи на те, що похід монголи не збирались зупиняти і на захопленні Києва. Це один із невеликих моментів великої української історії. Наша країна була, є і буде міцною державою із відважними героями та єдиним народом. Незважаючи на те, що її постійно точать як зовнішні, так і внутрішні вороги, що наживаються на наших стражданнях. 2022 року, коли Орда знову вторглась на наші землі, завдяки вмінню наших захисників та сміливості українського народу, Київ вистояв і буде стояти вічно.